Дай Боже! Ми вам бажаємо щастя і долі. Дай Боже! Вашим родичам, батькам, вашим сестрам та братам, щоб добра було доволі. Дай Боже! Щоб усе велось віднині в нашій славній Україні. Дай Боже! Щоб вас Бог в опіці мав, всяку напасть відвертав. Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
Від хати до хати, я надіюся і щиро вірю, що будуть звучати по Україні колядки. Від нас прийміть такий щирий дар, це привітання, але наш, наша радість, наша оця така тепла обстановка, яка є, вона повинна бути і завдячуватись тим воїнам, які захищають наш спокій і цей мир. Дякувати Богу, ми можемо прийти до храму, поколядувати, послухати, привітати один одного, але не треба забувати, що зараз Україна перебуває в тяжкій тузі. І там є ті, які захищають Україну. Я хотів би вам прочитати одного вірша. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, і повітря буде келих щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Моліться за Україну, моліться за святу нашу Українську православну церкву з її предстоятелем патріархом Філаретом. Моліться за цей храм, моліться за цей монастир, моліться за свої родини, моліться за своїх діток і обов'язково пам'ятайте, моліться за Україну. Бо саме молитва і глибока віра, вони можуть подолати все. Хіба не так? Тому, але все-таки хай Різдво Христове Принесе вам радість. Хай здоров'я буде з вами і втікає всяка слабість. Добро достаток хай лише зростає, а маленький Ісусик вас благословляє, вас, кожну вашу родину і всю Україну. Христос ся рождає!
Всечесний Отче і діточки дорогі, ми вам щиро дякуємо. Справді, так сьогодні виходить, що християнство справжнє залишається в нашому українському народі. Такою великою і ганебною для християнства стопою на російський народ і російську землю наступає сьогодні мусульманство. На цілий світ наступає сьогодні вчення, яке пропонує нам Китай, конфуціанство, буддизм, де немає Бога християнського, де немає Ісуса Христа, де немає різдвяної радості. Тому дуже важливо є, щоб це вчення, ця віра Христова жила в дитячих серцях. Тому, діточки, я сьогодні від себе, від братії нашого монастиря, від всіх прихожан нашого монастиря щиро вам дякуємо і низько вклоняємося вам за те, що у вас є бажання, що у вас є внутрішня оця духовна велич, щоб навчитися тим всім мудрим словам, які ви сьогодні говорили, щоб навчитися і показати іншим боротьбу між злом і добром, і щоб побачити, що добро завжди перемагає. Як колись Ірод був переможений Ісусом Христом новонародженим, як колись цей Ірод, який був воплоченням зла, був подоланий цим младенцем, якого хотів вбити, і через це постраждало дуже багато маленьких дітей. Як колись загинули безславною смертю всі тирани, яких ми знаємо в історії, так і сьогодні нехай загине і щезне всяке зло. Нехай правда Божа і правда нашого народу українського восторжествує. Ми молимося кожного разу за вільну, незалежну українську державу. Ми молимося кожної неділі за вільну і незалежну українську помісну православну церкву.
Тому я прошу зараз хор заспівати цей гімн молитву за Україну і всіх вас запрошую теж прилучитися до цієї молитви. Боже великий, єдиний нам Україну храни.